Вітаю! Я вас познайомлю з офісом будівництва та управління нерухомістю. Тут працює понад 150 менеджерів та фахівців, і кожен з них відіграє важливу роль у компанії. Департамент проектування та дизайну. Для роботи ми використовуємо найсучасніше програмне забезпечення та комп'ютерне обладнання. Одним із перших в Україні ми почали проектувати ресторани у супермаркетах, і це дуже подобається нашим гостям. А тут, у департаменті будівництва, працюють справжні експерти у будівельній галузі. Вони втілюють ідеї та супроводжують кожен процес до відкриття супермаркету. Будівництвом займаються одні з найкращих генпідрядників країни, а завдання команди – вміло використовувати цей ресурс. Ми відкриваємо магазини по всій Україні, від Харкова до Івано-Франківська, від Одеси до Чернігова і, звичайно, у столиці – Києві. А далі продовжить моя колега Віра.
Вітаю! Команда департаменту обладнання займається пошуком професійного оснащення. Наші експерти беруть участь у міжнародних виставках. Вони знаходять обладнання, тестують його, вивчають та долучають до стандартів Silpo, а також здійснюють його проєктування та запуск. Команда департаменту експлуатації підтримує ідеальний стан об'єктів. Для цього їм необхідні технічне обслуговування обладнання та забезпечення безперебійної роботи енергосистем. А основне завдання департаменту управління нерухомістю – отримувати дохід від надання в оренду площ іншим бізнесам. Приєднуйся до нас. Ми про тебе подбаємо. Тут ти зможеш реалізуватись, і робота буде цікавою. Тобі буде затишно в нашому офісі з видом на Дніпро і Києво-Печерську лавру. Тут ти знайдеш все необхідне для комфортної роботи та відпочинку. Чекаємо на тебе!